Я вдягла кофту, вдягла спортивний і пішла його збивати сапою. Ну, не косою, а сапою. Стала збивати, збивати, і видно, сік цей попав мені на всю сторону. Зразу я не почувствувала, що це може таке бути. Ну, такого ніколи не було. От я прийшла додому, це помилася, помил, постиралась. Ну, покраснення, покраснення, я вже побачила, а на другий день вже взялося в мене панциром воно. Не могла я торкнутися. Це хуже навіть як ожоги водою. Дуже, дуже страшні. І як я подивилася, рука, нога, коліно, все вже у такому на третій день один пухір. Ті панцири взялися в один пухір.
Тетяна Геримович, жителька села Грозине. Місяць тому у неї стався опік в результаті потрапляння соку рослини, яка зараз активно розростається у селі Грозине і у всій Коростенській громаді. За моєю спиною борщівник. Ця рослина приваблива зовні, але небезпечна всередині. Його можна зустріти будь-де у Коростенській громаді. Звідки ж він у нас?
Борщовик Сосновського – це культура, яка була завезена десь на початку сімдесятих років минулого століття. Її завіз Дмитрий Макарович Пономарчук звідтіля з Росії, з півночі, де Комі С С Р, от звідтіля він привіз її сюди. Значить, її хотіли використовувати на корм худобі, бо вона дає велику масу, десь п'ятсот тисяч центнерів вона давала масу. І її привезли сюди і почали закладати там, е, у нас є, де відділа кормовиробництва були поля, там вони почали закладати розсадника для того, щоб її розмножити і попробувати цього. Але так сталося, що її заклали, зробили, значить, зробили, скосили трохи цієї маси, заклали невеличку яму цього і хотіли давати худобі. Але ця худоба не хотіла його їсти, тому що воно має ці кумарини. Дмитрий Макарович побув, побули, та й так його кинули, і воно пішло. І воно пішло звідтиля, і пішло по всій тут території інституту, по наших полях.
Борщівник Сосновського – рослина багаторічна. Зростає до трьох-п'яти метрів в висоту, товщина стебла до десяти сантиметрів.
Розмножується він дуже просто. Він тільки, якщо його знищувати, поки він тільки починає цвісти, не дав плоди свої, то він тоді менше розмножується. А якщо він вже дав плоди, то він розвіюється вітром і заноситься куди завгодно.
Де його найбільше?
Ну, це я ж вам е, кажу, де канали, де більше вологи і де, де люди участі не беруть. Як там, де люди участь беруть, то його менше, а там, де вже ніхто нічого, ось цю землю забрали в людей, її не використовують. І він просто заселив.
Рідина, яка знаходиться всередині рослини, може нести негативні наслідки для здоров'я людини.
Йду з градки, ну, з, з города. Ну, мені кром росте, я так листочок взяв і от, от сюди на руку. Капнув там з листочка. Не пече. Проходить якийсь час, на другий день чи на третій. Таке враження, що мене щось безпокоїть е, оце місце. Значить. Ну, це комаха там вкусила чи. Я потер. Проходить якийсь час, там два, воно мене турбує. Думаю, це, мабуть, якась мошкара вкусила, так воно, воно такими дрібненькими, бо я так не багато жив. Потім прийшло мені, я згадав, ага, це я, значить, капнув борщовиком. Вичитав, що дійсно, якщо сам сок не ядовитий, але якщо він попадає на проміння, на нього попадає проміння, сонячне проміння, значить, ці фотокумарини, значить, активізуються, починають роз'їдати, так сказати, шкіру. І по мірі того, чим більше нанесли соку, тим більше буде опік.
У нас одна жіночка просто не знала, що вона його вибрала і на руку так наскладала. То в неї, от я зараз не знаю, чи є в неї відбитки, вона тоді довго вона лікувалася, бо страшно було.
Як же можна позбутися борщівника Сосновського?
Методи боротьби з борщівником Сосновському є досить різноманітними і багато з яких є дієвими. Зокрема, перший метод – це хімічний метод, метод обробки гліфосатною групою гербіцидів. Його застосовують фактично при, на початку відростання самих рослинок рано навесні, коли до цього дозволяє температурний режим і погода взагалі дозволяє. Роблять один раз обробку. Якщо бачать, що ще щось з'являється, буквально через місяць роблять ще одну повторну обробку. Він досить дієвий, але обробка хімічними препаратами, всі знають, що вона має певну небезпеку, особливо якщо це обробляти в населених пунктах. Другий метод боротьби – це підкошування. Теж реально зробити це кожному. Тільки з'являються молоді пагінці, починаємо перший етап підкошування, знову бачимо, знову починає щось з'являтися і постійно підкошувати. Третій метод боротьби – це підкопування. Коли підкопують на рівні землі десь на сантиметрів до десяти, можливо, вже якщо, якщо можливо, навіть до десяти сантиметрів опуститися і підкопати рослинку, щоб вона, крім Знешкодити не тільки центральний пагін, а й щоб і бічні пагони, щоб вони не, не почали розпускатися. Вже якщо рослинка в зрілому віці, а це десь вже на третій, п'ятий рік вегетації, коли вона випустила квітконоси, можна зрізати ці квітконоси. Але це дещо небезпечно, це ми розуміємо, що може бути на шкіру потрапити сік, тому це треба робити з обережністю, але це дієво. Але фахівці радять після того, як зрізати, його не залишать, це насіння, його десь в одному місці зібрати і бажано спалити.
Якщо ж сік рослини потрапив на шкіру, варто знати наступне.
При прямому контакті він не викликає одразу ніяких неприємних відчуттів, але під дією ультрафіолетового випромінювання в сокові активуються токсичні властивості, підвищуючи чутливість шкіри до ультрафіолету в сотні разів. Навіть одноразове торкання до борщівника призводить до опіків першого-третього ступеня. Перша допомога при враженні шкіри борщів, соком борщівника складно надати тому, що дуже важко зрозуміти, що трапилося, що взагалі щось трапилося. Люди просто не звертають увагу на те, що мали контакти з борщівником. А тоді, коли вже з'явилося почервоніння, пухирі, то перша допомога вже не актуальна. Але якщо люди зрозуміли, що немає пухирів і почервоніння, і люди зрозуміли, що це був борщівник, необхідно промокати вражені ділянки шкіри. Треба старатись не промити, а якраз локалізовано зібрати цей сік зі шкіри, щоб не збільшити площу ураження. Необхідно звертатися, коли вже з'явилися пухирі, необхідно звертатися до лікаря, тому що самолікування може загострити проблему, можуть виникнути бактеріальні ускладнення. Рекомендовано декілька днів, два, три, а то й чотири дні уникати сонячного світла, прямого і навіть непрямого, для того, щоб обмежити площу. Заборонено наносити на рану рослинні олії, тваринні жири, розчісувати і самостійно розкривати пухирі і накладати на рани пластирі і інші герметичні пов'язки. В тому випадку буде порушений кровообіг і може швидше виникнути бактеріальне ускладнення ран.
Найбільше скупчення борщівника Сосновського у Коростенській громаді саме у селі Грозине. Рослина безконтрольно поширюється по всій території населеного пункту. Жителі села занепокоєні, адже від контакту з цією рослиною регулярно страждають люди.
Хочу звернутися до влади різних рівнів, щоб не забували, що є така проблема, проблема карантинного агресивного бур'яна, Борщівник Сосновський, Сосновського, щоб не забували, що є ця проблема, що вона досі актуальна і незважаючи на те, що в нас ми живемо в час, коли в країні війна, все-таки приймали всі разом, разом спільно з населенням, приймали якісь міри по боротьбі з цією рослиною.